Амістар Голд – фунгіцид, який містить в собі дві діючі речовини, це азоксистробін і дифенконазол. Я його раджу використовувати в першу чергу на виноград. На виноград саме перше це від антракнозу. Антракноз – це така хвороба, коли виноград у вас береться дірочками. І переважна більшість людей вважає, що там кліщ, але ні, це антракноз так проявляється. Також можна лікувати цим препаратом суницю від борошнистої роси, а також плямистості листя і газонну траву. Газонну траву навесні від снігової плісняви, а також від плямистостей листя. Значить, розчиняється, якщо на виноград, то розчиняється десять мілілітрів на вісім літрів води. Ось така вже розчиняється на сорок літрів води, такий флакончик. Буває ще сто грамова, сто грамове фасування. Так, амістар голд від переважної більшості хвороб на винограді, він також захищає від оїдіума і мілдю, але виноград бризкаємо не більше двох разів за сезон.